Коли на серце лягає тягар, коли сили вичерпано, а світло ніби зникає в темряві, саме тоді нам потрібна небесна допомога. Архангел Михаїл – головнокомандувач небесного війська, захисник Божого люду і переможець зла і нечистих сил. У всі часи люди зверталися до нього в часи великої тривоги, спокуси та небезпеки, і щоразу отримували відповіді, порятунок та силу. Ця молитва не просто прохання, це могутнє закликання небесного заступника. У словах цієї молитви віра, що навіть у найтемніший час є той, хто встане за нас, захистить нас і поведе вперед до Божого світла. І сталась на небі війна. Михаїл і ангели його воювали з драконом. Отже, найсильніша молитва до Архангела Михаїла, яка знищує всяке зло. Ця молитва – це духовна броня, це заклик до небесного полководця, який переміг ворога людства. У цій глибокій, сильній молитві ми просимо Архангела Михаїла про захист, силу, мужність і очищення від темряви. Обов'язково пишіть в коментарях імена тих, за кого ви молитесь. Святий Архангеле Михаїле, заступнику наш небесний, ти, що стоїш при престолі Всевишнього, ти, хто кинув з неба ворога людських душ, вислухай мою щиру молитву. Зброєю світла захисти мене, щитом віри укрий душу мою, мечем правди розітни кайдани гріха, знищ зло, що підкрадається до мене, явне і приховане, зовнішнє і те, що в мені самому. Покрий своїм крилом страхи мої. Розжени темряву, що хоче поглинути мій розум. Допоможи мені встояти там, де я падав. Дай сил боротися за чистоту серця, за правду, за любов, за Господа мого.
Нехай Твоє військо небесне стане на сторожі мого дому, мого міста, моєї країни, всіх, кого люблю, і всіх, хто в потребі. Навчи мене бути мужнім у вірі, незламним у надії, горячим у любові до Бога і ближніх. Молися за мене перед Господом, щоб життя моє було світлом, а не тінню, дорогою, а не блудом, вдячністю, а не наріканням. Нехай ім'я Твоє, Михаїле, буде моїм щитом у хвилини випробувань. І нехай слава Господня завжди буде моїм маяком у темряві. Славлю Господа, який дав тобі силу над ворогом. Славлю тебе, небесний воїне, і прошу, будь зі мною завжди. Амінь.